Доброго всім доброго часу, у кого що там день, вечір чи що. В общем, що прийшов час потроху переробляти матеріал, який я назбирав, я підготовив вже все, ну, для того, щоб почати. Ну, тут, в общем, назбирав. Ну, якщо так, ну, без цього, ну, бо це пластикова штучка, вона легка, ну, грубо кажучи, грам сто буде. Там є декілька контактів з релюшок на дні, якщо бачите. Різні, коротше, різні штучки. Все, що в чому може бути щось жовтий метал. Нічого. Зараз буду ставити і вже побачу результат. Трохи темно, працюю в підвалі, тому що з кислотами переніс все вже в баночку. Добавив туди воду дистиліровану. В общем, дивіться, не сразу кажу, я не професіонал. Я взагалі все, що бачив, це все на ютубі. Так що, в случае чого, не треба мені там писати, що я то не цього і так далі. Я роблю так, якби робив, ну, робила проста людина, яка в тому нічому не шарить. То, що я бачив, як ті реакції проходять, що куди, от я роблю по тому же принципу. Получиться, получиться, не получиться, значить, ну, значить не судьба. Так, і потроху добавлю азотки туди. Ну, я добавив водички і азотки. Мені треба спочатку витравити весь хлам. Я не буду це робити на плитці і так далі, тому що, ну, на даний момент це серед тижня я роблю, і в мене нема часу з тим сидіти. Я просто лишу і піду собі на роботу. Потім прийду і вже буду по, по результату. Коротше, роблю то по мірі можливості. Не буду ні подігрівати, нічого. Світло тут фігове, завтра протягну лампу сюди. Я знаю, що воно при реакції може нагріватися і так далі. І для того я не роблю дуже, не додаю багато азотки. Нехай потроху. Да, банка, чесно кажучи, вже тепла. Я то просто залишу. Завтра вже прийду і подивлюся, там треба ще додати, не треба додати чи що. На даний момент там просто азотка. Для того, щоб все протравило.
Так, добре, побачимо вранці результат. Ну, там зілью, то от фільтрую і вже потім царську буду розтворяти вже сам метал. В общем, добу. Добу це простояло і не розтворилося. Навіть деякі ці почали осідати якась там мідь або що на деталях. В общем, без підігріву це діло не буде. В общем, добавлю ще дистилірованої води. Ну і поставив, е, зробив таку імпровізовану плитку для підігріву. Е, Коротше, плиточка е, і пісок. Ну, тому що у мене нема спеціальної посуди лабораторної. І щоб нормально, коротше, нагрівати, то лише так. Пісок і пісок. Буду гріти, буду бачити, що буде. Так, поставив на підігрів, додав трошки сірчаної кислоти, ну, тобто зробив електроліт. І муть, от та, що була, почала потроху пропадати. Ну, я так розумію, що там сплава олова і всякої другої фігні. І бачу, реакція якась пішла на деталь. Тому що тут було просто тупо муть така. Значить, треба було з самого початку додати ще і е, електроліт. Ну, електроліт або сірчану кислоту. Ну, банка потрошечку починає підігріватися, ну, бачу, що реакція йде. Ну, далі буду наблюдати. Да, реакція вже пішла. Тобто, виходить так, що без підігріву такі процедури не пройдуть взагалі. Чомусь на відео, якби то банка грязна, на самом деле нет. Щось дивно. Так наблюдаю, знаєте, і золотинки плавають, прям видно, як плавають. Ну і процес розчинення пішов уже більш активно. Так, якщо ся придивити, то золотинки, знаєте, вже плавають. Наверху не бачу, але так наблюдаю за раствором і видно, що плавають. Ну, в общем, в будь-якому випадку я поняв одно, що підігрівати розчин в будь-якому випадку треба. Це прям конкретно треба, тому що добу простояло без, без підігріву, результату не було ніякого. Ну, як був, але бачили самі.
А далі, щоб розтворити, я так розумію, примісі всякі там, типа цинка, олова, свинцю і так далі, треба додати електроліт. Ну, тобто сірчану кислоту в будь-якому випадку, ну і для розчину основного, там міді і так далі, потрібно додати азотну. Ну, це щоб ви витравити всі метали, які не потрібні. Ладно, буду підігрівати чуть сильніше. Далі подивлюся. Так, фільтрувати буду за допомогою ось такої, ну, фільтрувальної папір. І ось така от леєчка, куплена в Аврорі. От я її поставив, змочив трошки папір, і вона якраз сіла от так от по краю, бачите? А з другої сторони там сіточка. Низ відкручується, якщо треба. Зараз покажу. От така от лейка. В Аврорі купляв. Вона стоїть там копійки. От там сітка. Сітка щось типа матеріалок леска. Коротше, ну я думаю, що сверхгоряче фільтрувати не можна, але ну, більш-менш щось можна фільтрувати. Ну і виходить от так, така от для фільтрації. Грубо кажучи, дешево і сердито. Один раз протравив, фільтрується. Там уже профільтрувалося. Він весь синій, синьо-зелений раствор. Сюди ще раз добавлю азотки і от фільтрую весь, там, що залишилося по міді. Хоча там золотинок уже дуже багато плаває, але є деякі деталі, які ніфіга не протравили повністю. Ще раз азотку заливаю і на плитку. А там уже буду, буду дивитися, що як. Я думаю, що ще одного разу досить буде. Тому що тут і припой, і всі остальні шлаки витравилися. Фільтрує, кстати, досить непогано. Ось такий от папір фільтрувальний. І от така от леєчка. Ну, що я показував уже із Аврори. Єдине, що треба не переливати, тому що не вистачає фільтра, ну, щоб повністю. Ну, тому що якщо воронку Брюхнера використовувати, то там, да, там буде круче, але воронка, блін, стоїть по шістсот-сімсот гривень, так що, а ця тридцять гривень. Різниця є.
Ладно, буду заливати, кипятити далі. Залив царем. Реакція йде. Досить бурно. Ну, все, пішло розтворення. Розтвориться все. Потім уже буду гасити кислоту і осаджувати. Нехай йде потихоньку. Потрошку. От яка фігня ся получила. Я щось взагалі нічого не зрозумів. Може бути таке, що фігова ця кислота соляна. Може, взагалі не соляна. Блін, треба перевірити. Ну, оце після царської водки. Що происходить? Так. Постояло хвилин тридцять. Жовтий метал вообще не розтворив. Вообще ноль. Пробую добавити електроліт з солью. Да, все-таки то проблема була з соляною кислотою. Вона, походу, не соляна ніфіга. Я думаю, що лимонна, тому що я додав трохи солі і електроліту, і реакція запустилася. Іменно бачу, діоксид азота з'явився. І це без підігріва сразу. Так що, коротше, кислота була ніфіга не соляна. От. Пішов діоксид азота. От тепер пішло розтворення золота. Попробую повністю все розтворити і потім відфільтрувати цю муть. Ну оце таке буває, коли перепутати вмісто <laughs> соляної е, лимонну. Ну вона якась дуже дивна. Це як будто лимонна кислота із е, сірчаною змішана. Тому що, ну, я бачу, що досить така кислотна, але на смак прям, ну, попробував на кончик е, язика, вона така, знаєте, як прям лимон. Ну, обикновенна лимонна кислота. Ладно, буду потрохи розтворяти, поки метал є. Да, видно явно, що почав все метал розтворяти, тому що якщо придивитися, то видно на поверхні вже золотинки плавають. Не знаю, видно чи ні. Поверху почали плавати. І прям бурий, бурий хвіст ся появив диоксид азота. Нічого, розтворю. Потім буду чимось пробувати то відфільтрувати. Так, простояло ще півгодинки. І вже коричнева штука та пропала. Ну, уже більш-менш якийсь колір.
Такий появляється. Ну, реакція ще поки що йде. Ну, але вже коричневого того нема. Я так поняв, що це вже коли залив сіль з сіркою, з електролітом, ну, то есть це вже получилося чисто царська. Ну, естественно, домішку всякої там фігні. Ну, бачу, наверху ще золотинки плавають, ще поки що не все розтворилося. Ну, і реакція, видно, що реакція йде. Так що все-таки та муть пропаде. Ну, е, написав е, ну, людині, у кого брав кислоту. Він каже, що такого не було ні разу. Ну, може, помилилися. Ну, всяке буває, тим більше, якщо він бере великими партіями, може там комусь другому підготавлювалося або що, ну, всяке може бути. Ладно, пофіг, то все технічна така штука. Ну, просто була цікава така реакція. Чесно, навіть не знаю чому. Ну, от коричнева муть, може хтось із хіміків в курсі, що то могло бути. Ну, моє предположення, що це було лимонна змішана з електролітом, ну, або з сірчаною. А як на самом ділі, я чесно не дуже розумію. Ну, поки нехай розтворяється. Бо кажу, от тут ще золотинки плавають. Так що реакція поки що ще йде. Постояло ще годину. В общем, реакція далі йде. Метал внизу. Бачу, що розтворяється прямо. Видно, що конкретно розтворяється метал. Дочекаюся, коли розтвориться, буду фільтрувати вже і встановлювати метал. Все, метал весь переробився. От, ну, після того, як коричнева така фігня була, от такий колір самого розчину. Ну, коротше, не знаю, чому так. От, бачили все, що було. Ну, фільтрується. Коричневий осадок, бачите, який. Я не знаю, що це за муть. Ну, я в будь-якому випадку її, її закину кудись в банку, нехай стоїть, а потім уже розберуся, що це таке було. Ну, ну, як, як в фізиці є все одно определенні правила. Метал, в принципі, не міг так просто осісти на щось, правильно ведь? Плюс розчин в будь-якому випадку ще досить кислотний. Ну, буду встановлювати, а там вже побачу, що, що як. Ну, в даний момент ось так. Потрошку фільтрується. Ну, по крайній мірі, Розчин не є е- з жовтим цим. Нехай фільтрується, дофільтрується і потім вже буду гідразином встановлювати, буду бачити, що там є. Так, фільтрувалось добу. Все, що було. Ну, раствор чогось темного такого кольору. Ну, він якби жовто-темного. Ну і от така от муть. Поки кину її в банку, буду осаджувати цей раствор. А там вже, ісходя із того, що там буде, буду займатися цим. Осадок перерозтворяв іще раз. От остатки фільтрую. А що цікаво, на банці почало із внутрішньої сторони осаджуватися. І бачу, коли капає свіжий розчин, то стінки починають розтворятися. От коричневий осадок на банці. Бачите? Я так розумію, що треба буде ще прокип'ятити. Ну, коли вже весь розчин дофільтрується. Тому що він чомусь, я не розумію, чому почало осаджуватися на стінки банки. Просто із-за того, що стояв декілька днів. Ну, тому що я, як казав, я це роблю у вільний час, тому що працюю на роботі. Ну, дофільтрую вже до кінця. Тому що, да, тут я бачу свіжий розчин, коли е, фільтрується, то стінки починають розтворятися. Ну, по-новому. Ну і коричневий осадок, що, скоріше всього, це якраз той метал. Добре, дофільтрується. Вже із того буду ісходити. І ось все все, що залишилося після переработки. Кераміка і всякі такі штуки. От стільки раствор. Блін, да, ще фільтрується. Ось таке количество розчину. Це сімсот грамова банка, щось таке. Тому що осадок, який залишався, я його ще раз перерозтворив. Все, що там залишилося. Дофільтровується, буду випарювати, тому що це дуже багато. Випарю примерно на половину. Хоча він темний такий, я не знаю, чесно кажучи, чому він темний. Роз, це випарю на половину і потім вже буду, ну, гасити, якщо там є ще якась доля азотки, і все осаджувати. Так, азотку. Азотку погасив сульфамінку. Так, пробую додати гідразин. Це я перший раз гідразином пробую щось взагалі робити.
Чесно, навіть не знаю, як то взагалі працює гідразин. Ух ти, блін, якась реакція пішла. Охренеть, блін. Це він почав, походу, восстанавливати? Чи я щось путаю? Ніколи гідразином не працював. Але чого шипить? Можливо, азотка ще залишилась. Да, я думаю, що азотка ще є. Добре, зараз спробую тоді далі нагріти, може, до кипіння і висадити оце, блін, е- азотку брати, коротше, сульфамінку. Ще раз попробую до кипіння довести. Так, спроба номер два. Блін, а чого воно от таку хрень коричневу там лишає? Наверху плаває. Може я, блін, щось не то роблю? Фігня. Да, і походу обратно же розтворяє. М-м, не дуже розумію. Блін, ну по крайней мере не так, як у хлопців на відео. Блін, може випарити, може багато роствору або що. Бляха-муха. Коротше, не знаю, зараз ще щось буду пробувати.
Ой, в общем, вставив вчора, кинув сульфамінки, випарювалося, випарювалося і так не довипарювалося. В общем, я так поняв, що треба фільтрувати раствор і щось робити. Ну, знизу бачу жовті. Ну, тобто, щось випало, метал випав, але випало мало металу і треба фільтрувати, тому що от така от якась біла фігня, ну це я вже перемішав. І мало того, що біла, вона така, знаєте, схожа на, ну, тверда, як будто якийсь оксид, гіпс або не розумію. Причому я не розумію чому. Тому що транзистори вроді би були, ну, чисті, може лак, що на транзисторах був. Або щось таке, ну я, чесно, я не розумію, не додавалося взагалі нічого. Тобто ті транзистори просто були і все. Причому я їх витравив спочатку був. Коротше, не розумію, буду, буду фільтрувати <clears throat> ті остатки, які металу є, ну, то, що на фільтрі, потім ще раз е- переосажу. Ну і це буду випарювати, коротше, і далі. От так у мене от виходить перший раз. Ну, блін, так получилося. Так, в общем, все. Отставується, восстановив. І, коротше, вот що получилося. Ну, він уже почти отстояний. Ну як, ну, ніфіга ще не отстояний, ще, ще плаває там. Але, ну, такий крупний осадок уже досить укрупнився, уплотнився. В общем, очікую, коли вже повністю все встановиться. Ну, там буду сушити і... Ну і подивлюся, скільки вийшло. Так, ну і ось, ось фінал. Очистив його вже, сушу, щоб трошки просохло все. Ну, потім, потім буду плавити. Ну, ось примерно, бачите, ну, ось палець. Ну, він такий, він досить плотний. Це. Він, ну, він спочатку було його більше, він такий був, ну, ходив весь ходуном, все так. Потім він більш такий став, то прокипятилося і він більш уплотнився. Ну, в общем, от така, такий от кусочок получився.
Я подивлюся, скільки там, скільки було. Ну як, ну все одно так беру руки, знаєте, і вага прям чувствується. Добре, буду потім плавити, важити. Ну що, в общем, буду плавити. Так, ну, в общем, треба почистити від бури. Ну, але основний метал сплавився в будь-якому випадку. Ну що, подивимось, скільки там. Ну, все одно така непогана штучка ще получила, ні? Ну, почти. Коротше, один сорок дев'ять. Ну, якщо навіть убрати цю буру, тому що поналипала там. Ну, нехай грам буде. Пофіг. Навіть якщо грам, все одно круто.
Блін, ну знаєте, на що похоже на даний момент? На самородок. Вот итог моїх експериментів. Ну, перше, воно, знаєте, може так і тому і вийшло, тому що не знаю всіх тонкостей, всіх нюансів. Але в мене ще матеріалу дуже багато, так що я буду це все скидувати кудись в одну. Ну, кудись буду скидувати, а потім вже придумаю, як сплавити, щоб то чітко все вийшло. Там, блін, як на відео. Всі... Я не знаю, як вони там плавять. Вони там за тридцять секунд сплавлюють, блін, все чітко. Ну, в общем, всім дякую за увагу. Там, якщо хочете, підпишіться. Буду ще проводити експеримент з е, білим металом, ну, срібло. Ну, у мене от є різні деталі, там ще є, що буду переробляти. Далі там є ще паладій, далі ка ем. Ну, коротше, буду різні пробувати деталі. Все, всім дякую.